Всім привіт! Мене звуть Happy Girl. Я знімаю відео, що потрібно буде для хом'яка в хаті. Саме головне — це клітка, вона може бути велика і маленька. Це від попугая клітка, бо я думаю, на що купляти ще одну клітку, якщо в мене є від попугая. Перше, що дуже потрібно, це, друге, можна так сказати, це корм і поїлка з водою. Воно не дуже потрібно. О, хомочка. Ку-ку. Наступне це тирса. Вона може бути різна. Це в мене вже закінчується скоро, але моєї подруги тато привіз багато ще тирси. Наступне це сіно, воно не дуже потрібно, воно для морських свинок більше потрібно, але я для хом'яка свого теж купила. Ноко. Наступне воно теж не дуже потрібно, але я своїх хом'ячків дуже люблю, і я їм купляю ласощі. Отакі палички від природи. Недавно я сама зробила такі палички. Ну, йому сподобалось, його моя хомочка дуже любить поїсти. І, ну як, я їй ще сьогодні одну дам таку паличку і піду ще одну куплю пачку. Ну, ви бачите, йде дві палички, ці коштує це 10 гривень. Наступне це, я не знаю, я, коротше, відкопала це від мого попугая. Ну, я використовую це як лоток, купляю наповнитель і ставлю, і хомочка туди робить свої діла. Наступне це, не дуже потрібно, але я купляю весь час. Це так, перше буде для хомочки, це така хатинка. А зараз в неї така, ну їй більш там зручно, чим цій. Тут вона вже для неї замаленька. Я ставила їй цю мастяння, але вона для нього завелика. Ну він робить собі таке гніздечко. Так що йому понятно. Ку-ку. Наступне, що потрібне, це такі, оці такі трубочки. Ну, я не знаю, як вони називаються. Моєї хоми теж така є, але вона на ній не лізе, тому що не пролазить. І ще, що вам треба буде, це таке колесо, щоб хомячки не були дуже грубими.
І ще останнє це така кормушка. Ну, від попугая, як завжди. Тут я весь час ставлю їй корм. І вона його з'їдає, але вона не весь з'їдає його. Вона собі кладе його в хатку свою. Ну що ж, я думаю, вам сподобалось це відео. Якщо так, то поставте палець вверх і підпишіться на мій канал. Па-па!